Особливо по вайберу. Повторимо, тому що ви вже, в принципі, вчили це в 9 класі, як взагалі розв'язується задача, якщо там задіяно багато сил. На минулому році ми повторили всі види сил, які ви вчили вже. Крім, ми не повторювали силу Архімеда, це та, яка діє на тіло, занурене в воді, виштовхує його з води. Але у вас в книжці на неї акцент не робиться, то в 9 класі на неї розв'язувалось багато задач. Можливо, вам більше зробили акцент саме на силу тертя і на вагу. Про вагу ми детальніше говорили вчора, тому сьогодні давайте ми поговоримо більш про силу тертя. Тим паче, ось така задача, вона досить складна. Ця задача, чому вона складна? Тут потрібно робити складніший малюнок, там буде трохи простіша задача, я її вам задам додому. І так, як розв'язується будь-яка задача, в якій задіяні багато сил. Значить, ось у нас є брусок, відомо він, що він їде, ковзає по дошці, при цьому він ковзає рівномірно. Для початку розв'язку будь-якої задачі у нас в динаміці, де багато сил задіяно, так, ми перш за все ці всі сили маємо намалювати на малюнок. Так. Ну, давайте будемо розбиратися, яка сила діє на брусок? Ну, які з тих, що ми вчора записували?
Сила тертя, ні?
Так, ну, перш за все, сила тертя. Нам, власне, її треба знайти коефіцієнт тертя, значить, точно є сила тертя. Так, сила тертя завжди напрямлена проти руху тіла. Раз тіло ковзає вниз, значить, тертя буде напрямлено вгору. Я не знаю, можете взяти інший колір, скажіть мені. Чорний добре видно? Чи краще взяти якийсь яскравіший? Щоб було видно чорний.
Видно чорний.
Ну, якщо що, буду тоді підмальовувати. Так, буду таким жирненьким малювати. Це у нас сила тертя. Підпишемо її так, як ми вчора її підписували F тертя, так? Це наш вектор сили тертя. Так, добре, що ще в нас діє на цей брусок, крім тертя? Ну, давайте по порядку. Дивитесь ті сили, що ми вчора записували. Так, саму першу ми яку записували?
Сила тяжіння.
Тяжіння. Власне, сила тяжіння і змушує його ковзати, правильно? Тягне його до землі, через те він їде по похилій площині. Сила тяжіння завжди напрямлена від центру тіла до центру землі. Тобто перпендикулярно до поверхні в даному випадку. Так, це буде ось так. Так, я трошки скривила. Мабуть, брати рівну лінію і її малювати. Ну, ладно. Ось. Це у нас сила тяжіння. Я її підпишу зразу МЖ. Я вам казала, що силу тяжіння так часто підписують. Так, щоб не писати F-тяж, простіше дві букви написати МЖ, да і все. Так, це сила тяжіння. Ну і яка сила протидіє, яка не дає бруску просто впасти за силою тяжіння? Це яка сила?
Сила пружності, ні?
Ну, не зовсім, там різновид сили.
Сила притяжіння.
Дивіться, є, я казала, що це різновид сили пружності, так? Це реакція опори. По суті, це пружність цієї дошки, да? Но її в даному випадку називають реакцією опори. Це як наша дошка не дає, протидіє силі тяжіння. При цьому ця сила малюється перпендикулярно до опори. Так? Сама опора не дає тілу падати. Сила реакції опори у нас N. Так, все, в нас більш ніяких сил немає, так? Так, дивіться, пружність, коли сила реакції опори в нас, коли дошка рівна, бачите? А якби дошка прогнулася, тоді б ж з'явилася сила пружності. Ось в яких моментах вони трошки відрізняються. Ну, взагалі, реакція опори – це якби теж рівновид пружності, тільки коли немає деформації. Бачите, вона не деформувалася, тобто вона настільки жорстка, що не деформується. Так, ладно, в нас є з вами всі сили, які ми позначили. Тепер далі. Що робиться у нас із силами? Далі ми згадуємо закони Ньютона. Так, а саме у нас є закон Ньютона, де написано, що вся рівнодійна сила дорівнює масі на прискорення. Так, знаєте? Рівнодійна сила – це сума всіх сил. Значить, ми беремо всі сили, які є на малюнку, і їх додаємо. Так, значить, будемо писати у нас N плюс, чим, давайте, може, щоб краще Щоб краще нам, мабуть, правильно оформити задачу, давайте ми. То я почала з малюнка, ну, в принципі, да, така задача завжди починається з малюнка, і малюнок, зверніть увагу, на фізиці малюнок робиться в правій частині. Але нам потрібно зробити скорочений запис, уже щоб була гарна задачка оформлена, якщо у вас на контрольній буде така задачка, щоб ви теж могли подивитися, як правильно оформляти. Так, значить, нам треба визначити коефіцієнт тертя. Пам'ятаєте, я вам позначала коефіцієнт тертя на минулому уроці, мю, нагадувала, як ви вчили його. Так, і що у нас відомо у задачці? У нас відомо дві речі. Перше, рух рівномірний. Якщо рух рівномірний, що нам це дає? Ну, пам'ятаєте, ми вчили різні рухи. Був рух рівномірний, а був рух рівноприскорений. В чому між ними різниця? Якщо рух рівномірний, прискорення немає. Можете собі це навіть десь занотувати, тому що це часто використовується в задачах з фізики. Значить, раз у нас рух рівномірний, значить прискорення тіла дорівнює нулю. І ще у нас є ось для цього трикутника його катети, бачите? Тут є лінійка. У нас є ось ці довжини. Давайте позначимо цю сторону за А, а цю за Б. Так, АБЦ в геометрії, да, якщо прямокутний трикутник, нам цей трикутник буде потрібний для розв'язку. Значить, а в нас не вийде АБЦ, тому що у нас прискорення А. Як ми замість А, яку візьмемо букву? Ну?
Можна Д.
Д? Давайте Д. Ой, легко виправити буде. Да? Я маленьку Д зробила. Так, значить, робимо маленьку Д і Б. От і добре. Так. Значить, у нас Д буде 15 сантиметрів, а Б у нас 60 сантиметрів. Так. І нам потрібно перевести в метри, так як ми фізики. Так, все, це ми зробили наш скорочений запис. Зверніть увагу, тут досить важко робити скорочений запис через те, що нестандартна задача, бачите, задача без чисел в умові. Так, слово розв'язок я писати не буду. У мене, по-перше, тут місця мало. Ви, звичайно, пишете розв'язок. І ось в розв'язку, тепер я повернусь до того, на чому спинилася, ми додаємо всі сили, які є на малюнку, які ми позначили, так, всі сили, які діють на тіло. Додаємо, таким чином ми знаходимо рівнодійну нашу, так.
Це у нас з другого закону Ньютона. Рівнодійна сил, які діють на тіло, дорівнює масі цього тіла на прискорення цього тіла. Що нам далі потрібно зробити? Дивіться, нам потрібно взяти, додати ці сили. Ми з вами вже сили додавали геометрично, коли був малюнок добре масштабований. Там було зрозуміло, що одна клітинка 1 ньютон. Тут я довжину стрілочок малювала просто як-небудь. Ми не знаємо, як вони насправді співвідносяться. У нас немає масштабу цих стрілочок, через те ми не можемо додати геометрично, просто домалювати там ці паралелограми, да, і таким чином додати. Ми цього не можемо зробити, тому що ми не знаємо, яка точно повинна була бути довжина цих стрілочок. Я їх просто намалювала, як вони напрямлені. Довжину робила хаотично. Тому ми будемо їх додавати уже проєктуючи на осі. Ми малюємо систему відліку. Так, ну ось я її намалюю, зв'яжу її із тілом нашим. Так. Тут, мабуть, таки треба взяти інший колір, щоб вам було добре видно. Так, візьму, наприклад, синій. Так, я малюю координати. Ось буде координата Y, ось буде координата X. Так, ну, оскільки це координати, вони можуть йти і в два боки. Так. Малюємо цю вісь, 0 зв'язуємо з тілом, щоб у нас було легко проводити. Направляю так само координати, як напрямлена у нас сила тертя, для того, що нам, власне, силу тертя треба знаходити, так, нам треба коефіцієнт тертя. Відповідно, через те я так направляю, щоб тертя у нас було додатнє. Так? Можна направити в інший бік, тоді просто будуть по-іншому мінуси-плюси. І далі ми ось це саме рівняння, яке в нас було, розглядаємо, але вже проєктуючи вектори на осі. Коли ми проєктуємо вектор на вісь, ми вже переходимо до скаляра. Ми вже можемо забути, що це вектор, і розглядати його як скаляр.
Якщо вектор співпадає із віссю, да, то просто буде число. А якщо ось так, як у нас МЖ, бачите, воно не співпадає, то ми його будемо проєктувати, отримувати ось так. Ось це проекція нашого МЖ. Я його намалюю як стрілочка, але насправді воно вже буде без стрілочки, бо це скаляр. Так? Я просто наведу, щоб ви розуміли, де воно береться. Оце будуть проекції. Оце проекція МЖ на вісь ОY, а оце проекція на вісь ОХ. А тепер будемо записувати це формулами. Я назад візьму чорний колір. І спочатку почнемо із ОХ. Коли ми проєктуємо на ОХ, вектор N пропаде, бачите, він в нулі. Якщо ми його проєктуємо на ОХ, то він просто стане нулем. Значить, він зникне. F тертя буде з плюсом. Так? А МЖ у нас буде з мінусом, по-перше, бачите, воно в інший бік від нуля, значить, буде з мінусом. Мінус МЖ. І його потрібно, так, дивіться, ось у нас тут якийсь кут альфа, він буде ось тут альфа і ось тут альфа. Тепер, хто знає геометрію, якщо нам треба знайти оцей катет, то ми гіпотенузу нашу МЖ маємо помножити на... Так, якщо кут протилежний до катета, то це синус. Правильно я кажу?
Так, наче.
Да.
Да? Значить, бо геометрію я вчила тоді, як ви її вчили, тільки в мене вже від школи скільки часу пройшло, так? Якщо я десь помиляюся, є. Так, що в нас буде із МА? У нас А нулю дорівнює, значить, що ми можемо замість МА писати? 0. Так, оскільки прискорення нульове, то значить цього множника просто не буде, буде 0. Ось це саме рівняння спроєктували на вісі ОХ. Тепер ми проєктуємо на ОY. Коли ми проєктуємо на ОY, дивіться, на ОY пропаде F тертя, бачите, воно буде в 0. Склеїться тако. А N буде з плюсом. Значить, у нас буде N з плюсом, МЖ знову буде з мінусом, і тепер воно вже буде на косинус альфа. Так? Мінус МЖ косинус альфа. Теж дорівнює нулю. Оце у нас ось така ось вийшла. Це рівняння із другого закону Ньютона, так? Ось так розв'язуються всі задачі, коли є багато сил. Тільки далі ми що робимо? Далі нам потрібно знайти F тертя, так?
А точніше, нам треба не саме F тертя, а знайти із нього μ. Значить, ми згадуємо формулу, тепер переходимо більше до фізики. Це була більш геометрія, так? Переходимо більш до фізики. Сила тертя, я вам вже казала, це μ на N. Так? Нам потрібно знайти μ. Виражаємо з цієї формули μ. F тертя на N. Так? Ну, а тепер як нам знайти F тертя і N? Ми можемо F тертя виразити з ось цього рівняння, так? А N виразити із цього рівняння. Так? Значить, звідси ми маємо, що F тертя – це mg синус альфа. Так? А з цього рівняння ми маємо, що N дорівнює mg косинус альфа. Тепер скажіть мені на цьому етапі, чи вам зрозуміло, що ми зробили? Бо далі все буде дуже легко. Складнощі завершилися. Все, далі все дуже просто. Чи зрозуміло, як оце ось вийшло? Чи є питання?
Більш-менш.
Більш-менш, да? Ну, зрозуміло, ми просто ось це перенесли через дорівнює, да? Мінус став плюсом, і ми отримали, що FT дорівнює mg синус альфа, так? Ну і так само для n. А тепер ми вертаємося до цієї формули, яку ми знаємо просто із курсу фізики. Підставляємо замість FT, ми підставляємо mg синус альфа, замість n mg косинус альфа. І отримуємо слідуючу формулу. Mg синус альфа поділити на mg косинус альфа. Так? Значить, mg і mg скорочиться, так? А синус поділити на косинус – це що? Геометрія, знову ж таки. Я спеціально вчора шукала. Так, синус поділити на косинус – це тангенс. Це просто з геометрії. Так, а тангенс – це протилежний катет поділити на прилеглий. Так, катети. Ось це D поділити на B. Це вже ми беремо просто з геометрії. Оце перехід до геометрії. Так, значить, щоб знайти тангенс, нам треба D поділити до B. І ось ми отримали нашу формулу. Μ дорівнює D поділити на B. Далі залишилось підставити числа і порахувати. Значить, μ дорівнює. Замість D ми ставимо 0,15 метрів поділити на 0,6 метрів.
Ну і далі вам просто потрібен калькулятор.
0,25 буде.
0,25, все. 0,25. Коефіцієнт μ не має ніяких одиниць. Бачите, метри метри скоротилися, це просто число. Коефіцієнт тертя – це просто число безрозмірне, без розмірності, просто число. Так, в принципі, як ви і вчили це в 7 класі. Все, ми розв'язали задачку. Значить, що в таких задачках? Значить, завжди пам'ятайте, що такі задачки починаються з малюнка. На малюнку потрібно потім всі сили, які ви намалювали на малюнку, ви їх додаєте і пишете, що вони дорівнюють М на А. Це ось для всіх задачок однаково. Сили будуть мінятися в залежності від того, яка задача, але оце рівняння буде таке ж саме, ну, тобто будуть додаватися всі сили, і це буде дорівнювати М на А. А далі потрібно проєктувати на осі. Задача трошки простіша, я зараз простішу задачу вам дам додому. Хто хоче, зробіть зараз скрін екрану, бо я буду чистити. Так, значить, чищу, попереджаю. Ніхто не кричить ні-ні-ні, значить виключаю. Так, значить, далі у нас... Ні, не цю задачку я хотіла, ось таку задачку. Ось таку задачку я вам дам вже додому. Ну, тобто ми зараз її, я почну її вам пояснювати, але як її зробити її спробуйте вдома. Не знаю, не вийде, будемо розв'язувати на наступному уроці. Тобто не на наступному, а через урок. На наступному уроці у нас буде лабораторна за цими силами, що ми. А потім будуть знов задачі. Так, значить, дивіться, що з цією задачею. У нас є два тягарці, які зв'язані ниткою. І система перебуває в рівновазі. Тобто в даний момент у нас А дорівнює нулю. Так? А потім оцю нитку перепалюють, і система, відповідно, буде підстрибувати вверх. І потрібно знайти прискорення А в тому другому випадку. Значить, з одної сторони, задача складніша, тому що у нас буде два рівняння, так? Оцих додати всі сили і дорівнює нулю. Да? Але задача легша тому, що тут у нас немає осі ОХ, тільки вісь ОY. Так? Тут не буде кутів, оцих синус альфа, косинус альфа не буде. Будуть просто сили додаватися або відніматися. Значить, давайте розглянемо, які в нас є сили. Значить, на перший тягарець, що в нас діє? Ну, які тут є сили?
Сила тяжіння.
Правильно, сила тяжіння завжди є. Ще? В інший бік що тягне? Ну, це пружинка. Це так малюється пружинка. Значить, яка це буде сила?
Сила пружності.
Да, сила пружності її тягне догори. Ой, тільки я так криво намалювала стрілочку. Надіюсь, ви малюєте рівно. Так, сила пружності. Так, напишемо. Так, ну, вектори не забуваємо. І плюс цей тягарець, крім того, що це тягне МЖ, це його М1Ж, да? Його маса, плюс його ще тягне ось ця друга, оця ниточка. Так? Ну, можемо позначити, я просто її позначу, мабуть, як якусь ще одну F. Ну, давайте F1, 2, да? Як на тіло 1 діє тіло 2. Вийде F1, 2. Якщо ж ми розглядаємо ось цей тягарець, так, то на нього вниз буде діяти так само сила тяжіння, так, а вверх буде сила натягу нитки. Так, ну, можете її позначити як силу натягу, як там сила Т буква, да? Ну, тут точно треба було брати два кольори, да? Щоб <laughs> сили ці відрізнялися. Так, ну ми напрямимо вісь доверху. Так нам буде краще, да? Це буде наша вісь ОY. Так. Я скорочений запис не пишу, залишаю вам додому. Тут ось умова є. Я вам цю задачу кину в Viber, ну, картинку цієї задачі, будете її розв'язувати. Значить, запишете скорочений запис самі. Я вам запишу, що потрібно знайти тільки прискорення. Так. І у нас є два випадки. Так? У першому випадку, так, ми додаємо, так, ми розглядаємо, допустимо, сили, які діють на М1. На тіло М1 у нас діє сила пружності плюс МЖ, це я ще вектор не пишу, через те все з плюсами, і плюс оця F1, 2. Так, і це все у нас у першому випадку дорівнює нулю.
Так, це наша перша ситуація. Потім у другій ситуації у нас уже буде діяти тільки сила пружності і діяти сила тяжіння, а F1, 2 пропаде після того, як перепалять нитку. 1, 2 пропаде, але з'явиться прискорення. Оце це прискорення вам треба знайти. Так? А щоб виразити це прискорення, так, ви ще можете скористатися рівнянням того, що діє на друге тіло, так, для М2. Це все було для М1. М1, М1 і М1. Так, тут кругом М1, а для F2, ой, для F2, кажу, для М2, в нас є тільки перший випадок, так, коли в рівновазі, і там у нас є T плюс М2G, і це дорівнює нулю. Я ці всі рівняння записала, можливо, вам навіть щось не потрібне буде. Коли ви спроєктуєте, подивитесь, якщо треба буде щось виразити, коли ви, дивіться, ви зараз пробуєте виражати оце А, і не достаючи, ось, наприклад, сили пружності, якщо її немає в нас в умові, да, її тоді виражаєте з інших законів. І тут, дивіться, ще треба вам розуміти такий момент, що ось ця F1,2, з якою силою донизу тягне М2, з такою ж силою і доверху тягне у нас натяг нитки для тіла, тому що вони в рівновазі були, так? Через те ви, і тому що є у нас закон Ньютона третій, так? Через те, з якою силою тягне донизу тіло М2, ось це тіло М1, з такою самою силою нитка тягне доверху. Ну, тільки що будуть протилежні за напрямком, але однакові за значенням, так? І в результаті, якщо у вас десь ось тут буде оце F1, 2, ви можете його виразити ось T звідси, як МЖ, і підставити. Тоді знайти пружність таким чином звідси, підставити пружність сюди, і ви знайдете прискорення. Спробуйте не запутатися з цими формами, доробити вдома. Ні, то ми продовжимо наступний урок. В принципі, я вже ось звідси бачу, що все є, тільки коли потрібно спроєктувати все на осі, розібратися, де будуть плюси, а де мінуси. Тому що це у нас ще все вектори. Так, все вектори, вектори, вектори. Я кругом вектори намалювала. Да, прискорення наше, коли перепалимо нитку, воно буде теж напрямлене вверх, через те воно буде з плюсом.
Так, ось тут буде точно плюс, так, тому що так як вісь направлена. Ну що, спробуйте доробити вдома. Оце, що я написала зараз на екрані, я кину в групу, і домашнє завдання доробити задачку. Якщо буде щось, будуть якісь складнощі, значить на наступний урок будемо їх розглядати.